Друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас третій день турніру, потужне усилення на п'ятизіркових героях без зеленого кольору. Так, топ п'ять. Давайте дивимося оборону. Ну, що ж, оборонка трішечки поплила. Виїхали ми в С. Ну, в принципі, якщо вийде в Б, то буде непогано. Так, вчора була, на жаль, одна поразка. Трішечки не впорались. Давайте спробуємо сьогодні. Ой-ой-ой, це хто такий? Вандер. Угу, це цей структурник. Ну, ось це дуже-дуже важко буде. Напевно, прийдеться брати ось таку віку, тому що треба знімати. І гаторка тут мені не подобається, ці її захисні стяги. То Вівіку. Угу. Кого ми можемо ще взяти? Ай, ну. Ну, ми можемо взяти, в принципі. Та й нікого такого в мене і немає. Ну, давайте спробуємо, будемо розраховувати на шкоду. Поїхали. Купа синього. Давайте спробуємо жовтий кріс зробити обережно. Обережно вже не вийде. Так, жовті. Тепер фіолетовий ми не зібрали ні одного камінчика. Давайте спробуємо ось так. Може, вона не зарядиться з трьох. Не зарядилась. Ну, прийдеться, напевно, бити в неї, але я не пам'ятаю. Може, її мана не зрізається. Угу. Все ж таки не зрізається їй мана.
Нам би головне не зарядити наутіку. Давайте ось так обережненько прокинемо. Я бачив, що там четвірка, але... Так, вдарила потужно. Добре. Поки, напевно, Вівіку притримаємо. Давайте вдаримо ось так. Так, чудово. А тепер, напевно, прийдеться Віку використати. Скільки у Гаторки? триста шістдесят, двісті тридцять три. Ми її зможемо фіолетом, якщо що, добити. Давайте ось так прокинемо. Сильно ми не зарядимось. Хоча так потужно вдарив. Добре, давайте ось так. Зарядимо дедбута хоча б. Але що це нам дає, поки не зрозуміло. Ну, будемо бити в цього. Жовтих немає, фіолетових теж не зарядимо. Давайте ось так, хоча б трієчку червоних в пустоту прокинемо. Угу. Ще трієчка. Оце чудово було. Так, спробуємо все ж таки вдарити в цього. І прибрати фіолетові камінчики. Когось він все ж таки заблокує. А ні, він не попав. Добре, тоді вмикаємо Людвига. Б'ємо ось так. Ну, Людвиг вже, в принципі, свою справу зробив, тому давайте тут прокинемо. Лімонвуд його доб'є. А ми потім вже з ним вирішимо питання. Ось так навіть в нього можемо прокинути. Лікуємось, пробиваємо, все, закінчили. Так, важкувато було, але ми вчасно червоних знайшли. Пощастило, що не зарядилась ні Наутіка, ні Гаторка. Так би було набагато важче. Так, тут у нас що? Бакан. Це хто? Гвін. Угу. І Грімстіл. Ну, Бакана можемо, в принципі, ми красти дедбутом. А Вівіка потрібна, щоб знімати пепер, якщо що. Давайте таку Вівіку залишимо, поїхали. Але ми можемо не встигнути, а Бакан же ж заряджається швидко, б'є потужно. Фіолетових чотири камінчика на полі, але є жовтий кріс. Ну добре, давайте з нього розпочнемо.
Давайте ось так тоді прокинемо. Так, трішки фіолів приїхало. Давайте тут фіолетові прокинемо. Абакан зарядиться з одного камінчика. Скоріш за все зарядиться. Ну добре, нехай заряджається, бо поки що Лімонвуда немає сенсу використовувати. Давайте ось так заберемо в нього контру. І тепер тут прокинемо жовті. Спробуємо. Так, ну, Вівіку, напевно, поки тримаємо. Нам би фіолів. Давайте обережно ось так, може жовтий знизу доїде. Ні, не доїхав. Ну, тепер, напевно, скільки контра буде ходів? Один хід. Один хід. І в нас його немає, щоб нікого не зарядити. Червоні. Може, Абакан не зарядиться, давайте. Зарядився все ж таки. Ось це дуже погано, невдало. Так, ну що ж, прийдеться лікуватись тоді. І знов в нього прокидувати, щоб його трішки підзарядити. Ну, а тепер бити Лімонвудом і сподіватися, що він виживе. Так. Лімончик вижив. Скільки контра? Два ходи. Давайте ось так прокинемо. І той зарядиться. Напевно, ось так. Зарядився. Ну, якщо виживе Людвиг, то якісь шанси будуть. Тихо. Лікуємось. Вмикаємо Людвига. Зараз буде бити шал. Давайте спробуємо ось так зробити. Нам би тут пепер добрати, поки шал не вдарив, не...
Не полікував її. Давайте пошукаємо тут червоний. Немає. Ну все, шал буде бити, полікує. Тоді давайте в нього фіоли прокинемо. І все ж таки будемо бити в пепер. Хоча там вже і грімстіл заряджений. Знов буде зараз лікувати. Нам потрібно Вівіко. Давайте ось так прокинемо. Так, Вівіка є. Знімаємо сліпоту. І б'ємо знов сюди. І шал вже майже заряджений. Яке ж невдале поле. Ну, давайте ось так. І шала зарядили. Ні, не зарядився. Так, Людвиг, тримайся. Ні, Людвиг не витримав. І це дуже погано. Так, травління на Дедбута лягло. І перекинула Вівіка на того травління. Добре, тоді шала поки не будемо чіпати, щоб він, щоб ядро в нього не заряджалося. Давайте ось так. Це дуже зайве комбо. Так. Ну, давайте бити, напевно, цього негідника. Він мені не подобається. Так. Там грімстіл набафав їх. Давайте ось так скинемо. І добий. Так, прийдеться лікуватись, добити пепер. Тепер прокидаємо ось так і шукати наші камінчики. Вони там фіоли є під шалом. Ну, давайте вбити в нього. Якось, ну, слабенько, тому що потужна оборона. Так, давайте ось так. Єдине, що шал це все відліковує. Тому давайте зарядимо.
Так, в нього вже шістдесят відсотків. А ми броню не можемо зрізати. Давайте прокинемо тут. Ось так, нехай він сходить. Так, лікуємося. Він же ще лікує вовер. Ну, будемо, напевно, намагатись його пробивати. Так. Сліпоту кинув. Б'ємо. Знімаємо сліпоту. Б'ємо. І шукаємо фіол. Ось так. Можливо, дотравиться. Так, він дотравився. Добре, тепер перезарядимо нашого Спарклайта. І вже цього добиваємо. Ну, дуже важко. Дуже-дуже. Так, поїхали далі. Наступний бій. Синє моно. Джалах. Ці його міньйони неприємні, таласи захисні стяги. Тут багато лікування. А скільки Вівіка лікує в цьому? шістсот сімдесят. І вбирає посилення. Ну, давайте спробуємо взяти таку Вівіку. Поїхали. Збивати їм трішки атаку і знімати всі їхні ці стяги захисні. Потім вже пробивати. Так, ну, цікава полянка. Можна прокинути жовті, там йдуть фіоли, червоні. Давайте так і зробимо. Так, спробуємо зразу вдарити. Може, ми доб'ємо її і в пустоту прокинемо фіолетові. Не вийшло. Давайте тоді ось так трієчку зберемо. І ще в нас буде трієчка фіолетових ось так в Джелаха. Поки що можемо прокинути. Добре. Так, ось так. Спробуємо його забрати. Тут прокинути червоні. Ох, ухилився. Ну, давай подивимось, як ти від Спарклайта ухилишся. Від Спарклайта не ухилився. Добре. Так, прокинемо тут. Поки.
Ось так. Тепер червоні, там уйдуть фіоли. Спробуємо добити цю сову. Треба її добивати. Так, віку поки притримуємо. Давайте ось так, ось так. Можна, в принципі, активувати. Пробиваємо спарклайтом. Тут прокинемо ось так. Ще раз. Угу. Так, так. Лімонвуд навіть не зарядився. Оце бій. Ну, і червоними повинні добити. Ні, не добили. Ну, добре, нехай раз вдарить, нічого страшного. Так, ну тут впорались, поїхали далі. Ще один бій. Ой-ой-ой. Так, мультяхи, контра. Цей блокує, так. Цю баладу накидаю. Ну, це потрібно чистити, тому віку, напевно, візьмемо ось таку мультяшну. Єдине, що Магні може нам з ульти поховати Людвига, якщо ми не встигнемо. Ну, тут оборона потужна, сім чотириста п'ятнадцять, дуже сильно. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Тут ще там і Лімонвуд. І знову купа синіх. Сині, які взагалі не потрібні. Жовтих немає. Ну, давайте зробимо ось так. Цей синій кріс. Так. Б'ємо в магні. Прийдеться, напевно, фіол підірвати, тому що ми не встигнемо зарядитись. Можливо, Людвиг одну ульту і витримає. Так, витримав, добре. Тепер заряджаємось. А тепер потрібно обережно нам ходити. Як обережно, як одні кристали на полі. Добре, давайте тоді ось так, червоні. Ну, це зайве було. І ось так. Той не повинен зарядитись. А, тепер зарядиться. Так, це мінус Людвиг.
Так. Давайте б'ємо сюди. Абакан вдарить, буде боляче. Але нам потрібно забрати Лісанор, щоб вона нікого не підняла. Угу. Трійка жовтих. Давайте ось так, напевно, спочатку. Там це комбо синє, мені не подобається. Так, давайте трішки підлікуємось і прокинемо ось так жовті. Може зарядиться у нас Лімонвуд? Ні. Так, у нас зарядився Дедбут. Так, скільки там? дев'ятсот, тисяча двісті. Ну, напевно, зробимо ось так. І сюди вдаримо Спарклайтом. Так, добре. Вівік можна використати. Тут прокинути отак жовті, щоб зарядився лімончик наш. Це трішки зайвого, але добре. Ми повинні витримати ульту. Так, витримали. Підлікуємось, знов перезарядимо Лімонвуда, хоча той Лімонвуд не заряджений. Скільки ходів, контра, один хід. Давайте ось так. Трієчку буде в пустоту фіолетова. Так, лікуємось, б'ємо і вдаримо ось так лімонвудиком. Угу, добре, і тут пробиваємо. Все чудово. Закінчили. Так, наступний бій. Наутіка і Цао-Цао — це знов купа міньйонів. Контра. Так хоч Грімбла бери, але Грімбл навряд чи мені допоможе. Ну, давайте, напевно, так і підемо. Поїхали. Спробуємо. Так, поле цікаве. Але знов купа синього. Давайте зробимо ось так четвірку фіолетових.
Нам ще дві трічки потрібно фіолів. Давайте прокинемо ось так. Там буде четвірка. Угу. Так, зарядився наш Людвиг. І давайте вдаримо ось так. Не доб'ємо. Не доб'ємо на утіку. Тоді давайте ось так трішки підзарядимо і того ЦАО-ЦА у нас зарядиться. Хоча, може, вона і від'їде. Так, від'їхала, добре. А це вже цікаво. Давайте ось так. Трішки зайво жовтого полетіло. Кого пробивати? Напевно, б'ємо сюди. Угу. І ось так Лімонвудіка можна використати там. Угу. Так, Річард, давайте використаємо Вівіку. І ось так прокинемо комбо. Єдине, що ми вдарили по Лімонвуду, і з нас знялось розгін по мані з Парклайта. Оце неприємно. Добре, тоді б'ємо сюди. Витримав все ж таки, так. О, Людвигу зараз прилетить дуже боляче. Давайте спробуємо ось так прокинути. Так, лікуємось. Скільки в нього? триста два, двісті тридцять три. Давайте тут прокинемо, нехай він трішечки прогорить. Все ж таки зачепило його, ну добре. Витримав Людвиг чудово, лікуємо його. Тепер б'ємо ось так. Тепер можна і Лімонвудіком вдарити. І закінчили цей бій. Добре. Все вийшло дуже чудово. Так, це був, напевно, останній бій. Так, був останній бій за сьогодні. Ми повернулись в топ один. Оборона, на жаль, поки що це. Рейтинг дев'яносто перше місце. Нічого собі, навіть в топ сто зайшли. Ну, це ненадовго. Ось такий був в мене третій день. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.